Але ми знаємо, що не всі так відносяться до Різдва, як Скрудж. Були в цьому світі і є завжди люди, які святкують Різдво. Хто ж це такі? І ми з ними зустрілися. Де наші кореспонденти, які зустрілися з тими, хто святкує Різдво? Прошу.
Ми зустрілися з іншими героями, вислухали їхні враження про Різдво. Послухайте про те, як святкують Різдво в родині Кречетів.
Тут у нас є ілюстрація.
Вони ніжно турбуються один про одного, а маленький Тайні Тім так щиро радіє з того, що він відвідав церкву. Добре, що мене бачили церкву. Я каліка, і, напевне, людям приємно, дивлячись на мене, згадувати перший день Різдва. Хто примусив кульгавих ходити, а сліпих бачити?
Вислухавши малого, пан Скрудж змінив свою думку і попросив духа врятувати Тайні Тіма від смерті.
Пам'ятаєте, як святкує сім'я? Є у нас ілюстрація там за столом. Згадайте, як вони всі святкують Різдво. Я хочу, щоб ви згадали деталь. Ми з вами читаємо не оригінальну літературу, а перекладну, так? От там є деталь. Як святкують Різдво в цій бідній родині? Яка сукня на матері родини? На матері там. Хто згадав? Яка там є деталь? Оля, у тебе є синкан? Так. Оля є синкан. Згадайте про ту деталь. Вона здається дивною. Реально навіть уявити не можна, як це святкувати в два рази перелицьованій сукні. Але таке можливо. Оля, розвернись, щоб голос ішов.
Кречети добрі, щирі, люблять, радіють, сміються. Нова стрічка на сукні старій, свято.
Свято. Ось так радіють по-справжньому. Він, коли бачить свято в родині Кречетів, він розуміє, що був звичайно несправедливий, коли зневажав цих людей. Він зневажав всіх, у кого немає грошей. І думав, що він стоїть набагато вище одних. І чому в цю другу зустріч він вже не просто пускає сльозу? Від чого він тут починає плакати? Який предмет в кутку бачить він і стає на коліна, щоб благати, просити про помилування? Не себе він просить помилувати, а кого? Діти, ручки вище, прошу, працюйте. Ще хто? Андрюша, кого він просить помилувати?
Тайні Тіма, він був калікою, у нього ноги були хворі.
Хворі ноги, він просить, просить. А ще недавно, пам'ятаєте, коли протягували руку ось ті чоловіки, що збирали милостиню, що він казав про смерть? Добре, що помре. Чому він тоді хотів, щоб померли? Чому?
Він говорив, хай помирає, на одного не більше стане менше.
Так, на одного стане менше, менше їсти будуть просити. І тут він просить і благає про помилування для тих, ще кого вчора радо хотів би похоронити. Ось так змінює його Різдво.